Добрий день, дорогі друзі! І сьогодні знову з вами я, Лара. І, як не странно, сьогодні історія буде опять про кота. Ну, це вже про нашого кота. От він оцей Бонік. Дивіться, який красавець. Боня. Він у нас місяця два вже, напевно. В общем, слухайте, як у нас появився цей Бонік. Ми живемо теж в частному секторі, в селі взагалі ми живемо. От. І це саме, у нас є велика овчарка, Ремчик, Рамзес, європеєць, красавець, звісно, потім колись покажу ще вам. От, ладно, біжи, біжи, бо спав, сонний був. <laughs> Ні, не хочеш? Коротше, чуємо ночі, ну як ночі, часов 10 уже, наверное, може 11, ну біжи. Рем гавка розривається. Виходимо на вулицю, а в нас у дворі росте здоровий горіх. Правда, половину спиляли вже, бо мішав трубі. Ну, ладно, це відступлення. В общем, і сидить на тому горіхові оцей Бонік, оцей кіт. Ну, він подросточок, це зараз він за 2 місяці вже так підріс. А то такий ще, ну, подросточок, ну, місяців 6 йому, мабуть, було. І Рем же ж гавка туди ж дивиться вверх. Ну, зняли ми цього кота. Сережа, це мій чоловік, каже, там, може, чийсь сусідський забіг нечаянно, за ворота його виставили і додому ж. А він, що ви думаєте? Назад ломиться, оре, в ворота ломиться. Ми, ну все, все, піде додому, там це чийсь кіт, бо видно, що ухожений кіт, не, ну, не вуличний. От. Зайшли додому, чуємо, Рем опять розривається, гавка, як не знаю хто. Виходимо. Опять цей кіт на горіхові. Та що ж таке? Зняли ми його, опять його за ворота виставили. І опять зайшли додому. Через 5 минут опять Рем гавка, він опять на горіхові. В общем, він так орав на весь двір, ломився прямо у двір у нас, ми його виставляємо за ворота, а він лізе, не боїться ні собаки, нічого, прямо у двір, як не знаю хто. Ну, кажу, Сережа, ти знаєш, кажу, мабуть, його підкинули. А нам часто підкидували котів, особливо у нас колись були корови, це год 5 назад чи більше. У нас було 4 корови, 20 свиней, кури. Ну, в общем, хазяйство по повній програмі. І отож люди бачать, що сіно лежить, все, і вічно нам підкидували. Я вже, чесно говоря, задолбалась. Мені не жалко, я завжди їх кормила, я їх люблю, все. Ну, мені саме жальче, як вони ото погибають, бо ми живемо над дорогою, а вони ж на вулиці, вуличні коти. То під машину попаде, то лисиць у нас тут куча десь загонять. І мені тоді їх так жалко, що взагалі у нас Бася живе в хаті, дівчинка, ну там дівчинка-дівчинка. От, ганяє його страшне. Бася ревнує дуже. От. Ну, в общем, забрали ми цього Боніка, ну, зараз Бонік, тоді думали, це дівчинка, додому.
От. Ну, от він у нас вроді би наче, ну, почав жити, вон як обезьяна ото лазить. От. І все нормально, привик уже, правда, я ж кажу, Бася його ганяє, ну він уже не обращав внимання на неї. Грається страшне, таке чудить, що вообще. І що ви думаєте, оцей Бонік звалив телевізор, телевізор, в общем, тріснув, тепер, ну, як то кажуть, хана телевізору. Ну, що ж ти йому зробиш? Ну, це ну кіт, ну це та сама дитина. Ну, що ти йому зробиш? Аж нічого. Так що, отак от у нас стільки ущерба цей Бонік приніс. Ну, він, чесно говоря, отрабатує своє. Він такий кумедний, такий кумедний. Ну, молодець, і на горшочок ходить зразу з другого дня. Перший раз там нагадив, ну, я його трошки так об'яснила йому, ну, так, не сильно. Показала горшочок і молодець, почав ходити у горшочок. У нас у ванну поставила, аж два горшка йому поставила, то він ходить. А це останнє время почав на вулицю проситися. Ну, ми потихоньку його випускаємо, ну, боїмося випускати так, щоб Рем його не. Бо у нас Рем так вроді й не трогає його. Ну, а там хто зна, все ж таки кіт якби незнакомий, своїх то він не трога, а от чужих ганяє. Ну, стараємося приучати. Так що вот така історія у нас із котом була. Ну, у нас вообще з животними столько много історій інтересних було. Ну, потом буду хоч переміжку розказувати, а то все про котів та про котів. Ну, вот так от. Так що до слідуючих зустрічей, слідуючу історію якусь другу розкажу, вже не про котів. <laughs> Давайте, пока, щасливенько.